Щороку чотирнадцятого лютого світ огортається у ніжний серпанок кохання. Повітря наповнюється словами, що давно чекали свого часу. Це день, коли любов звучить голосніше, але кохання – це не тільки про сьогодні. Його пам'ятають крізь роки, століття, епохи. Так і на Прилуччині жили ті, чиї історії любові не стерли ані час, ані доля. Її ім'я – Любов, воно призначене їй не лише долею, а й самою суттю життя. Любов Забашта народилася в Прилуках і несла в собі музику слова. З юних років її душа співала римами, та доля не завжди була ласкавою.
Вона зустріла своє перше кохання, це свого першого чоловіка Валентина Забашту, народила сина Ігора, але, на жаль, їх розлучила Друга світова війна. І ось чоловік у тисяча дев'ятсот сорок другому році він пропав безвісти на фронті.
Після втрати першого чоловіка Любов залишилася із сином на руках, але серце жінки, хоч і поранене, не перестало вірити в кохання. Другий шанс прийшов у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Вона працювала в Києві, вона вже там проживала. І ось у товаристві письменників вона зустріла Андрія Малишка. Всі ми його знаємо, його піснею про рушник, так, яка перекладена на тридцять п'ять мов світу. Ну і багато-багато ще в нього таких відомих праць.
Два поети, дві душі, що говорили мовою віршів. Вони надихали одне одного, ділилися словами, які йшли прямо із серця.
І ось вони одружилися, прожили в шлюбі десять років, аж до самої смерті письменника. Взагалі, що до їхнього такого взаємного кохання і так далі, то говорять, що вони були дуже такі, звертались один до одного дуже гарно. Навіть це видно по їхніх листах, які зберігаються у наших фондосховищах.
Кохання, що горіло в їхніх серцях, не згасло з роками. Воно живе у творах, у словах, які досі знаходять шлях до наших душ.
Вже після смерті письменника Любов Забашта пережила його на двадцять років аж, вона померла у дев'яностому році під час лікування у місті Хмільник, але всі ці двадцять років вона впорядковувала всі його записи, всі його документи, світлини, всі його також напрацювання і потім все передавала у архіви і так далі. Вона створила також музейну кімнату, присвячену саме її чоловіку, і облаштувала все так, як воно було за його життя.
Але не тільки поети знали, яке воно кохання. Його силу пізнав і вчений Микола Костомаров. Для чоловіка любов з Аліною Крахельською стала боротьбою, очікуванням і, зрештою, перемогою.
Вони зустрілися у пансіоні де вона навчалася, їй було п'ятнадцять років, а йому було двадцять вісім, і він був викладачем саме в цьому пансіоні. Вони закохалися в один одного і хотіли одружитися. Але, на жаль, це все закінчилось доволі трагічно, тому що його за два дні до саме весілля арештовують через створення Кирило-Мефодіївського братства. Його заарештували через те, що на нього доніс один із його студентів.
Після заслання коханого Аліна чекала, а він мріяв про неї, згадував її риси, тепло її рук.
Вона приїжджала до нього на побачення також, бо він був у Саратові в засланні, але все ж таки мати була проти Аліни Крагельської, і також за установкою саме її матері та її відчима, вона вийшла заміж за Марка Киселя з села Дідівців, те, що поряд з Прилуками. Там вона проживала з чоловіком близько дев'ятнадцяти років, залишилася вдовою. Весь цей час Костомаров був в засланні.
Минуло двадцять вісім років, коли їм нарешті судилося зустрітися знову. Тоді пара закоханих зрозуміла – почуття не згасли.
Вони зустрілися в Києві. Костомаров приїхав на археологічний з'їзд, і ось там вони зустрілися. Костомаров був після мозкового удару, так званого, і потім Аліна почала його доглядати. Його приятелі, його сучасники на той час говорили, що вона для нього була так званим спасінням. І ось потім вони вже переїхали до села Дідівців. І лікарі взагалі говорили, що Костомаров, він важко повертатиметься до звичайного життя, але все ж таки ось саме краса дідівців, так, то вона його, можна так сказати, частково врятувала, тому що він казав, що полуниця дозріває, так, вишні ось саме у вікна прям випадають і так далі.
Вони побралися, вже маючи сивину у волосі, та їхні серця і досі були молодими, бо справжня любов не має обмежень у віці. Бариня – саме так називав чоловік свою обраницю. Попри складний характер Миколи Костомарова, жінка завжди була його підтримкою.
Аліна часто йому допомагала саме у його роботі, вона впорядковувала його всі записи, вона переписувала все це начисто і так далі. Тобто вона ось була такою дуже великою для нього допомогою, особливо після смерті його матері. І також він ось в своїх таких останніх рядках писав, що «Добра моя жінко, ти мене догледіла до самої смерті, то заплющ мені очі». І вона говорить про те, що вона виконала бажання свого друга. Ну, тоді в той час було так прийнято звертатись до своїх коханих, то ось виконала вона умову таку побажання свого друга, і вона заплющила йому очі.
Серед цікавих фактів і те, що подружжя Костомарова вінчалося у церкві Святої Параскеви села Дідівці. Поруч локувалась їхня садиба. Там закохані і прожили подружнє життя.
Вони в цьому шлюбі прожили ще понад десять років до самої смерті ось саме Миколи Костомарова. Ось така історія кохання.
Та бувають історії, де любов не тільки об'єднує серця, вона змінює долі цілих поколінь. Григорій Галаган до подружжя з Катериною мав чимало романів.
Григорій Павлович був молодим юнаком, і поряд було багато ось дівчат, яких до нього приводили і так далі. Часто він там міг просто, наприклад, з ними поспівати, вони розказували про їхній образ життя і так далі. Але взагалі були такі романтичні та, можна сказати, що інтимні відносини.
У тисяча вісімсот сорок сьомому році чоловік все-таки визначився, кому має належати його серце. За дружину обрав Катерину Кочубей.
Він уже одружується з нащадницею роду саме Кочубеїв, Катериною Василівною Кочубей. В них народжується син Павлусь. Довго в них не було дітей, вони дуже раділи, що у них з'явився саме Павлусь. І, на жаль, їх така спіткала доля, що в шістнадцятирічному віці саме цей Павлусь, він помирає від тифу. Батьки дуже горювали, вони посивіли так в один момент, в них почався тремор, так, і так далі. Багато ось з'явилося таких ще і хвороб. І вже потім батьки все ж таки змогли якось прийти до тями після такого перешитого горя. Вони створюють у Києві колегію імені Павла Галагана, саме на честь свого сина, де вони навчали саме юнаків шістнадцятирічного віку. Вони вкладали в це кошти, так, вони це все фінансували.
Попри горе в родині, подружжя закоханих продовжувало плекати свою любов. Вони були однією душею.
Їхнє кохання воно було взаємним. І також, що можна сказати, що вони дуже так трепетно звертались до один одного в листах, що можна побачити саме по всьому їхньому написаному.
Усі ці історії належать минулому, проте і сьогодні вони живі. Відлуння вічного кохання дихає у старих будівлях, шепче у рядках поезії. Та найголовніше – постійно звучить у спогадах.